Нам дана функція y дорівнює sec від три пі поділено на два мінус х. І нам треба знайти похідну від цієї функції. І тим паче нам треба знайти похідну від цієї функції в точці π поділено на чотири. Окей, що ми бачимо? Ми бачимо, що ця функція є складеною. Тобто у нас є зовнішня функція, ось вона, і у нас є внутрішня функція три пі поділено на два мінус х. Як ми будемо шукати похідну? Для початку я пропоную знайти похідну від внутрішньої функції. Назвемо її m від x. Вона у нас дорівнює три пі поділено на два мінус х, і похідна буде дорівнювати. Цього у нас просто не буде, і похідна від мінус х це буде мінус один. Чудово. Далі ми будемо шукати похідну від зовнішньої функції. Це буде у нас дорівнювати. Назвемо цю функцію f від x, це у нас дорівнює sec від x, і похідна від f від x буде дорівнювати синус х поділено на косинус квадрат х. І тепер з'єднаємо це все. Похідна від функції y буде дорівнювати синус від внутрішньої функції. Не забуваємо, що ми шукаємо похідну від зовнішньої функції і не забуваємо від, про внутрішню функцію. Синус від внутрішньої функції, тобто від три пі поділено на два мінус х. Тут те саме, що у нас буде косинус квадрат від три пі поділено на два мінус х помножити на похідну від внутрішньої функції, тобто на m від х, або одразу вже запишемо, що це буде на мінус один. І це все буде дорівнювати. Тепер замість х ми підставляємо, чому воно дорівнює. Тобто ось тут у нас буде пі на чотири, і ось тут у нас буде пі на чотири. Це все буде дорівнювати синус від три пі поділено на два мінус пі поділено на чотири можемо звести до спільного знаменника. Пропоную це зробити десь в стороні. три пі поділено на два мінус пі поділено на чотири, домножаємо тут на два, це буде шість пі мінус пі поділено на чотири. Отже, це п'ять пі поділено на чотири. Синус від п'яти пі поділено на чотири поділено на косинус квадрат від п'яти пі поділено на чотири, і все це помножити на мінус один.
І тоді це буде дорівнювати синус п'ять пі на чотири буде дорівнювати мінус корінь з двох на два, косинус квадрат п'ять пі на чотири, косинус п'ять пі на чотири теж буде дорівнювати мінус корінь з двох на два, але не забуваємо про квадрат. І тому це все буде дорівнювати. Мінус на мінус дасть нам плюс, корінь з двох поділено на два поділити на, тут, якщо ми піднесемо до квадрату, це у нас буде дві четвертих. дві четвертих. Не забуваємо, що ділення – це множення на взаємно обернений дріб, тобто корінь з двох поділено на два помножити на чотири других. Тут можна скоротити і з цим можна скоротити. два на два – чотири, чотири, чотири скоротились. В результаті ми отримали корінь з двох. Ось і все. Це наша відповідь. Супер! Ми молодці!